Вітаю, друзі! Давайте з вами сьогодні пройдемось по барахолці німецькій і подивимось, що цікавого зустрінемо. А тут, друзі, подивіться, ну це явно щось Радянський Союз. Ось таке клеймо, не знаю я його. Перша з золотим оздобленням. І ось така річ, зовсім вже ось таке клеймо. Це з того, що наше тут бувають. Це Чехія. Невеличкі такі. А це у нас молочник взагалі без імені. Тут невеличкий стіл, який я завжди відвідую.
Ja, Bilder, ja.
І тут є цікавинки. Не завжди такі речі, які можна купити, але дуже цікаві.
Also für die Bilder will ich 50. Nur die Bilder.
Ну ось, наприклад, подивіться на це скло. Шкатулка скляна розписана, зовсім маленька.
Dieses kostet auch 50.
А це Розенталь. Брош Розенталь.
Und das Buch 35.
Це якась кам'яна інкрустована шкатулочка невеличка.
Bitte? Der Sockel.
І ось така цікава. Я не знаю, тут є клеймо, але я не розумію Handarbeit, тобто ручно виготовлений, але ну, не дуже якісна. Хоча атмосферна така фігурка, дуже атмосферна, розписана теж вручну. Дуже симпатична. Живопис такий. Ну і багато цікавого різного. Давайте подивимось на цю дівчинку. Ось така. Є тільки номер в тісті. Ні, щось є, але я золотом не розібрала. Ось така малютка. Невеличка шкатулка. А це теж щось німецьке. Ось такий Розенталь, бомбезний Розенталь. Сучасний більш, ну так, ви бачите. Такі різні дрібнички цікаві тут є. Люблю я цей стіл.
Guck mal, der hat sie schön.
Ну, ось тут ми натрапили на розвали. Не знаю, що це.
Er hat es super, weil mir weniger gegeben. Komplett wird gesagt, gar nichts war komplett.
Ja.
Und jetzt wir nehmen wieder. Nee, du da,
Alles
wie die andere Frau, andere jemand kaufen. Was?
Nein, ich habe noch, ich bringe nachher.
Ja, egal.
Ja. Gib 20.
Ja, du hast bei mir Karton gekauft, weißt du?
А тут, друзі, антикварні іграшки. Подивіться, як вони розташовані. Так, весь кіоск завішан старенькими, старенькими іграшками.
Soll ich die Kugel abhängen da? Die erste.
Я.
Die erste. Ja, die ist auch noch ein bisschen drin, ja. Ja, ein bisschen Zündscharf.
Aber selber bist du schon nicht, oder? Ich bin einige Male da.
Трошки прикрас покажу вам з люцитом. Чи вони сучасні, чи вони старовинні, не знаю. І ось така краса. Різноманітні. Ну от, друзі, вітаю вас на каналі Чарівна Порцеляна. Мені приємно, що у вас сьогодні є <coughs> бажання і можливість подивитись мій новий ролик. Трошки атмосфери з фломаркту ви отримали, я сподіваюся. Знімати було небагато чого, скажу вам чесно, якось не дивлячись на те, що свята, але великого асортименту немає. Я нічого не купила, просто познімала. А те, що я вам сьогодні покажу, то це або інша барахолка. Я трошки раніше була на закритій, в приміщенні, на закритій барахолці, там дещо купила, там не знімала. Ну, там не дуже зручно знімати взагалі. Або якісь старі знахідки, які вже в моїй колекції. Ну, на жаль, бачите, не можу вас порадувати шедеврами. Хоча сподіваюся, що вам буде цікаво і ви з користю і приємністю проведете час. Отже, розпочинаємо огляд. Традиційно на всіх німецьких фломарктах в грудні переважає різдвяна тематика, різдвяні прикраси, порцеляна, іграшки. Ну, ви бачили. Трапилась і мені ось така маленька фігурка, дівчинка, скрипалька. Ну, це не зовсім дівчинка, це такий янгол маленький, красива спідничка, це платічко, да, таке в неї біло-блакитний колір, дуже ніжне поєднання. І це гьобіль до 90-го року. Така дуже ніжна, симпатична. Ще одна знахідка майже на тому ж столі. Ось така парочка.
Півник і курочка. Вони розписані <clears throat> вручну, дуже майстерно, чудові. Це компанія Карл Шайдік, місто Гріфенталь, і клеймо з 1935 по 72 рік. Вже рідко трапляються зараз такі речі, ну, не бачу я часто. Ну, вирішила забрати. Дуже вже вони мені сподобались. Один предмет мені трапився скляний, такий, що я захотіла його купити. Ну, цього разу так. Це фруктовниця, ну, цукерниця, хто як може використовувати. Діаметр 21 см і висота 13 см. Нібито нічого особливого, да? Це пресоване скло, да, є пухирці всередині. Але тут чудове оздоблення, гарний візерунок з зовнішньої сторони, оцей малюнок йде. На ніжці теж є візерунок. Чудова річ. Вона мені дуже сподобалась. Я вирішила її забрати. І подивіться, як вона сама по собі, навіть без фруктів, вона неймовірна, така мережевна. Ну, така, знаєте, колір білий, але десь я чула колись, дівчата кажуть, що колір дощу, <clears throat> дощової води. Ось це той варіант. Старенька, не знаю, якого віку, але, думаю, так десь, ну, не пізніше 60-х, можливо, 50-х років. Ось така фруктовниця. Тепер знову порцеляна, ось така невеличка шкатулка з оздобленням у вигляді деколі. Є прізвище, можливо, прізвище автора, я не розібрала, правді вам скажу. Вона так має вигляд комоду. Ось така шкатулочка. І тут у нас є теж напис Лімож. Тобто це Франція. Я не знаю, якого вона віку. Я думаю, що вона не дуже старенька, але така, знаєте, симпатична річ. Такої я ще не зустрічала. Ось така шкатулка. Зустрілись нам і дві сухарниці. Вони в чудовому стані. Я їх, насправді, я дуже часто їх беру, тому що вони зручні, вони практичні, в новому практичному стані. 19 см діаметр кожної, два різних малюнка під майсен, це під так званий солом'яний малюнок, а тут явно вже прослідковуються ці мотиви з майсеновських тарілок. Цвібельмюнстер, да, отут ці зображення. <clears throat> Що ми маємо на денці? Маємо на денці німецька якісна порцеляна, можна в посудомийну машину, Інгрес Вайс, Марієнбад Форм. Я зустрічаю такий посуд, але нічого не знаю про цю компанію. Ну, ось, придбала, тому що вони мені сподобались. Не часто останнім часом трапляються чашки для шоколаду або для какао. Ось такий <laughs> випадок, коли зустрілись нам така. Насправді їх дві, але одна в гарному стані, а інша, на жаль, вона була скотчем перевита і залишились сліди, тобто посходила позолота на іншій чашці. Тут ось така гарна ручка, висока чашка, з невеличкий рельєф на денці. Це у нас Ваймар. Я не думаю, що вона старенька. Я думаю, що це друга половина 20-го точно. Але оцей малюнок старий, класичний малюнок. На блюдці також є рельєф. Ну, знаєте, в мене є старенька французька чашка кавова, чайна, подібна, з подібним малюнком. А це ось друга, бомбезна. В минулому сюжеті в мене були дві тарілочки від компанії Розенталь початку ХХ століття, форма Мольєр. І тут я зустріла також Мольєр, інша форма. Тут вже немає такої яскравої позолоти, хоча позолота є по краєчку, і так в оздобленні теж вона представлена. Хоча все інше деколь. Ну, в більш-менш нормальному стані деколь, немає потертості, немає якихось легкі такі, легкі є. Зустрічаються, напевно, потертості, але вони не критичні, їх не відразу побачиш. Дуже гарна. Клеймо початку ХХ століття, Шарлота – це, напевно, назва декору. Ну, ось така невеличка таріль для сервіровки. Також мені зустрілася, я з задоволенням її забрала. У мене сьогодні сюжет якось так виходить в таких тонах сепії, жовтуватих, якихось бліднуватих. Хочу представити вам Ну і всі предмети такий трошки відтінок набувають, хоча в даному випадку ця ваза, вона білосніжна. Висока ваза з ручним розписом. Теж вона нам трапилась, це з таких дорогих покупок Херенд. Такі, що, ну, не часто бувають. Хоча, звичайно, такий посуд зустрічається, я не можу сказати, але інколи дивишся і проходиш повз, а інколи зупиняєшся і хочеш придбати. Оце з таких ваз, з таких предметів ця ваза. Так вона в мене стоїть на поличці, де розташований Майсен посуд. Вона так, ну там і Херенд є, так трошки воно добре поєднується, то я її поки що тримаю там на цій поличці. Ну, така, це давня знахідка, досить давня. І наостанок я хочу показати вам два чайних тріо, які осіли поки що в моїх коробках, в моїй колекції, тому що я, ну, не можу з ними розлучитися, вони мені дістались непросто, вони коштують немало. І мені просто, я розумію, що не факт, що зустріну щось подібне. Перед вами перше тріо, колір слонової кістки. Тут чудово поєднується з сьогоднішнім світлом. Ось така чашка. Сірий колір орнаменту, це трошки темніший, камера не передає правильний колір, він сірий, колір асфальту сухого. Тут оздоблення, це, на мою думку, деколь. Червоні такі лінії, це все ж таки ручний розпис, всередині розетка. У мене, до речі, є трійка теж від цієї компанії, просто з золотом і з розеткою. Ось така красивезна ручка. Орнаменти зображення іззовні також. Так вони, бачите, в різні сторони дивляться. Блюдечко і тарілка. Ну, на мою думку, воно досконале, це тріо. Я його купувала не просто. Я на одному з фломарктів було декілька трійок, і вони були всі дорогі. Я не наважилась купити всі, хоча вони були більш-менш. А ось цю я пішла, а потім повернулася і забрала за ту ціну, яку мені сказали. Тому що такі речі зустрічаються практично дуже-дуже рідко. Тільки на екрані у когось з блогерів я подібне бачу. Ну, не таку саму, звичайно, але такого рівня. І це компанія Фюрстенберг. Клеймо, з того, що я знайшла, до 1958 року. Тобто вона або до Другої світової, або після, можливо, після.
Ось така чудова трійка. Перша. Другий комплект. Тут поєднання кольору слонової кістки або екрю з просто золотом. Тут немає автора. Тут, бачите, є клеймо, яке замальовано. Декоративна майстерня, яка робила, трошечки десь проглядаються якісь літери. Так ми здивились з чоловіком. Але замальован назва мануфактури, яка виготовила цей посуд. Подивіться на цей декор. Це щось неймовірне. Це знову ж таки знахідка мого чоловіка. Він у мене рибалка. І воно все життя в нього є, це є полювати, ну, полювати, <laughs> ловити рибу, полювати за рибою. Да? І він інколи знаходить абсолютно неймовірні речі. Ось такий випадок. Квадратної, умовно квадратної форми блюдце. І вона в чудовому стані. Знаєте, так, ну, просто диво приніс мені, що тут у нас немає нічого. І ось така тарілка. Давайте подивимось. Я вже не пам'ятаю, я її дістала. Теж, ось бачите, тут якісь... Я вже дивилась, в каталогах дивилась всюди. Тут така квітка, просто квітка маленька. І, напевно, літери. Мені здається, <coughs> що це щось японське. Ну, колись у мене була така пара, трапилась мені, японська. Ну, ось за якістю виготовлення. Це, я так розумію, все ж таки, це не малюнок, це деколь накладена або цировка. Не буду нічого говорити. Ну, це, звичайно, ручний розпис між цими елементами. Ось таке диво. І я її залишила. Ну от, друзі, я показала вам абсолютно все, що у мене є нового. Більше, насправді, нічого немає. І я навіть думаю, що, напевно, мені прийдеться, ну, так я планую собі, передивлятися свої коробки. Як ви скажете, робити це разом з вами, їх відкривати, можливо, це цікаво, або просто <coughs> показувати невеличкі колекції, які в мене є, те, що вже протягом часу зібрано. Напишіть, якщо вам не складно і цікаво, будь ласка, напишіть. Бажаю всім здоров'я. Сподіваюся, що вам було цікаво.
І до нових зустрічей. На все добре. Хотіла, друзі, ще показати, як формується коробка. Інколи не можна підібрати цілу коробку, нову коробку для того, щоб покласти туди той чи інший посуд. Кожна посилка, вона індивідуальна. Ну, ось такі стопори для дверей прикривають, тримають форму, яку чоловік мій вже склав, і ми будемо готувати посилку. Тобто відправка – це цілий процес, великий, досить складний, інколи з лінійкою, з олівцем, з ножицями. Все це відбувається. Прораховується кожна деталь.